Лише 17 999 доларів, і цей апаратик може бути ваш. Дивіться, яка красоточка. Чорненька Тесла, троєчка, Dual Motor, все як положено. 75 кВт, дуже гарний збережений стан машинки. Дивіться, які сидіннячка чистесенькі, гарнесенькі, ніде ні подряпинки, нічого взагалі немає. Дуже доглянута і збережена машинка. Дивіться, передній ряд сидінь. Ось такий. Коврики Тесла. Тут нема ні подряпинок, нічого. Все взагалі дуже ціленьке і круте. Ключ-карта, все як положено. Тут бардачки, це все функціонує. Ось така апаратурочка. У нас на майданчику вона продається. Ціну сказав 17 999 доларів. Приїжджайте, оглядайте, забирайте гарненьку машинку і радуйтесь, катайтесь. Ось така апаратурочка. Bye Car, Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський. Ми приганяємо автівочки з Америки та з Європи під замовлення. Приїжджайте також до нас, обирайте гарненькі машинки.